Вітаю всіх на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні в нас огляд на вудлище NZon Slim Feeder в довжині три дев'яносто із тестом сто двадцять грамів. Я розповім, що це за вудлище та свої, е, вже, я би сказав би так, достатньо е, багато разів я на нього ловив, тому розповім вам свої враження про це вудлище. Тому, друзі, заварюйте чайок і давайте дивитися огляд вудлища. І так, вудлище NZon Slim Feeder в довжині три дев'яносто і тест сто двадцять грамів. Це новинка вудлища, воно е, з'явилося в нашій компанії лише в цьому році, але за цей невеличкий проміжуток часу мені вдалося на нього половити. Скажу свої такі спостереження і переваги цього вудлища. Воно достатньо легке, воно в'яже рибу, воно гарно кидає і воно недостатньо дороге. Це так середина, я би сказав, така я, серединка вудлища <laughs> в NZon. Я не знаю, як вам пояснити, бо до цього всі знають, що ловив на NZon Z, це дорога серія, там е- дуже е- сильний такий мощний карбон, там кільця, там е- фурнітура. В общем, все-все склалося в такий пазл, і вудлища були дуже дорогі. І компанія Daiwa випустила такий Slim Feeder, який дуже-дуже класний, е- достатньо приємний і е, красивий дизайн. Зараз я розпакую його, почну його складати, а ви, друзі, дивіться, як я це роблю. І йде в наборі в цьому такий звичайний чохол, на якому позначається модель, що це за вудлище і назва, а також бренд. Воно складається з трьох основних частин. Перша, друга і маємо третю. Але в комплекті йде всього лише два квівер-типи. Зараз я покладу це на землю і буду з'єднувати вудлище.
Відразу хочу відповісти на запитання, які е, тут ідуть квівертипи. Це е, в комплекті йде два квівертипа, один дві унції, друга е, чотири унції. І посадочна їхня частина, товщина квівертипа є три і п'ять міліметрів. Якщо ви захочете собі підібрати так, як це роблю я, бо я часто їх ламаю, то ви будете знати, що квівертип діаметром три з половиною міліметра. І так, який карбон тут використовується? Використовується карбон е, тут H S, е, H C M плюс карбон, такий самий, як використовується на, використовувався на більш бюджетних вудлищах від компанії NZon. Е, серія має на увазі NZon, а компанія Daiwa. І так, хочу перейти до найкращої частини цього, цього вудлища, а саме до його комельної частини. Дуже велика, дуже приємна е, ручка, вона зроблена в класичному стилі від Daiwa. Це зрізана е, тут частина для того, що коли ви виважуєте рибу, воно класно лягає, вон, він не крутиться, коли ставите на підставку. В общем, дуже багато е, таких нюансів, які е, додають в ловлі на це вудлище з, зі зрізом. На зрізі вказана Daiwa, це все Єва, вона е, достатньо приємна і на ощуп, і вона не така об'ємна. Е, під тим, під тою частиною ось нижче від е, тримача е, котушки, да, котушка тримача, тут йде тонка частина, а потім йде потовщення, таке зрізане, і знов е, вставлено кілечко, тут в комелі є Daiwa. Тому все класично, гайка верхня, гайка е, тут із комбінованої пробка плюс е, кусочок Єви. Е, на жаль, в цьому вудлищу, на жаль, не стоїть фурнітура Fuji, тут представлена їхня е, власна розробка, а саме Daiwa. Е, Daiwa вставляє свої е, котушкотримачі на більш такі бюджетні вудлища. І тут так само є. І так, перше вхідне кільце, друзі, що хотілося би сказати, що перше вхідне кільце має двадцять вісім міліметрів. Такий нестандарт, це не двадцять п'ять і не тридцять, а двадцять вісім. Але вони дуже-дуже прикольні. Це Е, Кільця Sea Guide з оксина, оксида цирконія, зроблені кільця, вставки точніше, а кільця облег-, облегчені, вони, бачите, такого дуже-дуже е, тоненького зроблені е, класу, оправа дуже тонесенька, і це додає легкість самому вудлищу. Вудлище, на вудлищі встановлені кільця на трьох лапках, кількість кілець п'ятнадцять, на самому вудлищі вісім плюс квівертип, але вже на, починаючи від третьої частини, да, ось я вам покажу, ось вставка третьої частини, тут вже два кільця йде на трьох лапках, а два кільця на двох лапках, на одній лапці, а далі вже квівертип на одних лапках. Силові кільця, гарно вони тут про зроблені, вони проклеєні, лак гарно тримається. Що хочу сказати, я ставив сюди котушку Distance, велику цю двадцять п'ять, і відстань від е, першого кільця до катушка тримача сімдесят сантиметрів. Цього вистачає для того, щоб ловити на великі об'ємні котушки по типу Big Pit або там коропові якісь, і можна швиряти е, якнайдальше, як надалі. Є в одному із відео, я тестував це вудлище годівничками вісімдесят, сто і сто двадцять грамів. Ви можете подивитися, я прикріплю е, ссылку на це відео, якщо вам цікаво. Е, і, і там ви можете побачити, тобто я закидував достатньо, ну, далеко цим вудлищем. Воно броске, воно е, гарно е, кидає, гарно в'яже рибу, воно легке, воно приємне е, на, в своєму дизайні. Я би сказав, що, ну, воно коштує своїх е, грошей, це сто відсотків. І так, їдемо далі. Вага, вага цього вудлища всього двісті дев'яносто грамів, а тест в ньому medium fast. Це для тих, хто хоче придбати собі вудлище, щоб ви розуміли, що це не fast, це такий medium fast. Довжина три дев'яносто і тест сто двадцять грамів. І так, в транспортній длині воно е, всього лиш, всього лише сто тридцять вісім сантиметрів. Якщо ви його розкладете, да, то воно буде у вас займати сто тридцять вісім сантиметрів. Також хочу повернутися до е, кільця першого вхідного, да, бо дуже багато по ньому завжди запитань, е, бо воно тут ще й нестандартне. Винос цього кільця від бланка, да, тобто верхня частина, тут п'ятдесят два міліметри. Міліметра, двадцять вісім міліметрів Є діаметр плюс довжина сімдесят. Тобто, щоб ви розраховували на те, на яку рибу ви будете йти, якщо будете розглядати це вудлище. Ну і продовжимо далі. Це тут такий, я би назвав шпігот, але правильне, мабуть, називатися це просто там, де з'єднується вудлище. Але для того, щоб ви розуміли, що я вам кажу, то я буду називати це шпігот. Він дев'яносто два міліметра і діаметр його дванадцять з половиною міліметрів. Тобто тут у нього дев'ять і два сантиметри, а діаметр дванадцять міліметрів. Ну, це непоганий такий, я би сказав, шпіготик. Але він є ще і другий. Другий шпігот сімдесят п'ять міліметрів і е, діаметр його вісім міліметрів. Це щоб ви враховували, наскільки він може сісти у вас, коли ви з'єднуєте вудлище. І так далі. Діаметр е, силової частини, да, де у нас є напис, це всі знають, що ця, ця частина вудлища відповідає за е, силову частину при закиді або при ви, е, в, в, виважуванні вашої риби. Тобто сама велика нагрузка йде на цю комільну частину. Далі розподіляється по бланку, але ця частина називається силова. І хотів би сказати, що тут діаметр чотирнадцять міліметрів. Повертаючись до комільної частини, хотів сказати, що е, діаметр там, де тонка частина Єви, да, це середина вудлища, і тут вона двадцять один міліметр. Тобто недостатньо така груба, це щоб ви враховували. Тут ми, де котушка-тримач, ми тримаємось рукою, а іноді е, там можемо перехватити, я не знаю. Ну, тобто це інформація може зайва, а може пригодиться вам. І для тих, хто вибирає собі вудлище для дальніх закидів, е, хочу сказати, що довжина комільної частини, да, тут п'ятдесят три сантиметри. Тобто мені для закиду з моїм зрістом метр сімдесят три якраз саме воно. Я беру за самий краюшек, ось де ця частина, і там, де котушка-тримач. І мені вистачає цього, цієї відстані для е, дальніх закидів. Якраз п'ятдесят три п'ятдесят п'ять сантиметрів для мене це ідеальна е, довжина е, комеля. Я не знаю, може комусь потрібно більше, але розраховуйте, що при невеличкому зрості, як у мене, треба махати на всі гроші для того, щоб ловити на дуже-дуже далекій відстані. Але сидячи на платформі, я цим вудлищем, не впрягаючись там на всі гроші світу, я закидую так легко шістдесят метрів. Просто легесенько пере-, перехлиснув і летить на шістдесят метрів. Бо довга ручка і довжина е- самого бланка ще три дев'яносто. Тобто дуже легко, дуже приємно закидувати. Для того, щоб ви розраховували, яку котушку можна сюди поставити, я так само хочу вам дати інформацію. Відстань ось між лапками до першого зав-, завіту, да, для того, щоб почалась катушка триматися, тут шістдесят два міліметра. Тобто, якщо ви заміряєте ваш, вашу котушку і там, де лапки, е, тримають, і, і ви захочете поставити якусь там більше, то щоб ви розраховували, яка максимальна, е, відстань тут є, для того, щоб не промахнутися з котушкою. Це шістдесят два міліметри, шість і два сантиметра. І так, колеги, я пройшовся по е, всьому вудлищу, все, що я зміг, я вам розповів. Всю інформацію, яка в мене є, яку я зміг вам передати, я її передав. І зараз я би хотів би для оглядного е, такого тесту, да, поставити сюди котушку, поставити годівничку там вісімдесят грамів і позакидувати, щоб ви бачили, як прогружається вудлище, як воно працює і е, наскільки легко їм закидувати. Звичайно, в попередніх відео є, є е, і можна побачити, як я це роблю, але для того, щоб ви не гортали і не витрачали свій час, я це зроблю зараз е, в цьому відео. Тому дивіться, як я буду їм закидувати.
І так, колеги, використовував я годівничку шістдесят грамів. В допомогу мені сьогодні була котушка NZon шіститисячна і Варівас одиничка по японській класифікації. Позакидував, показав, як я, як воно прогружається. Якщо вам цього було достатньо, якщо е, у вас залишились запитання, пишіть е, під цим відео в коментарях, я на них відповім. Якщо я щось для вас не відкрив сьогодні з цього приводу цього вудлища. І свої спостереження, свої е, якісь е, цікаві або нецікаві моменти з приводу цього вудлища. Е, дуже шкода, що тут два квівертипи. Для мене це мало. Тобто для мене завжди має бути чотири-п'ять квівертипів. Я такий, е, який полюбляє їх ламати. Але я не використовую шоклідер і е, якісь тоненькі використовую е, самі шнури. І буває таке, що десь там чи вузлик, чи щось там, я не знаю, якісь моменти. В общем, я за рік ламаю там п'ять, шість, сім квівертипів, тому мені їх завжди не вистачає. І для мене важливо, щоб вудлище було якийсь запас. Тому я докупаю, при, при, при тому, як я купляю вудлище, я завжди докупаю декілька квівертипів на запас. А що мені тут ще не сподобалось? Не сподобалась ця е, Котушка-тримач, звичайно, хотілося б цей скелетний котушкотримач, він не дуже дорогий, його б сюди поставити і вудлище було б набагато е, приємніше. Так, в принципі, мене все влаштовує, вудлище супер класне, навіть є для того, щоб можна почепити тут гачка, забув про це сказати. Воно, в принципі, у всіх вудлищах присутнє. Е, на змаганнях, коли використовую його, то я вішаю сюди гачок і в мене готовий монтаж. Ну, це таке. І так, друзі, вудлище NZon Slim Feeder, довжина три дев'яносто та сто двадцять грамів. Я задоволений вудлищем, задоволеним, як воно працює, мене все влаштовує. Це не extra fast, не fast, це medium fast. Робіть на це дуже велику увагу при тому виборі, коли ви будете робити вибір своїх вудлищ. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!